Ірина, розкажіть, будь ласка, які характерні риси вашого характеру, на вашу думку?
Характерні риси мого характеру. Таке цікаве взагалі запитання. Ну, це то, що я можу сказати про себе. Мабуть, відданість, впертість. Ні, не впертість.
Та й впертість хай буде, чому ні?
Як ти? Може, впертість, так, ну, в досягненні якихось е, цілей. Чесність, якщо можна так про себе сказати.
Добре, дякую. Що ви цінуєте в людях?
Ну, по-перше, ціную, найбільше ціную, мабуть, щирість. Це така риса характеру, яка зараз зустрічається не так часто, але дуже, дуже її цінуєш в людях.
А власне, у чоловіках які якості цінуєте?
Розум. <laughs>
А в жінках?
Розум.
Добре, ваша улюблена справа?
Моя улюблена справа.
Ну, це скоріш.
Коли я займаюся справою, я взагалі займаюся тим, чим я, чим я люблю займатися. Я займаюся архітектурою, займаюся проєктуванням. Я відпочиваю, коли займаюся своєю професією.
А що для вас щастя?
Щастя, море, ранок, тиша.
А що ж таке нещастя, по-вашому?
Ой, не хотілося б, звичайно, <laughs> переживати ці почуття, нещастя, зрада.
Цікаво. А який ваш любим, любимий колір?
Ну, взагалі, мене таке запитання завжди ставило, скажімо так, в глухий кут. Я як архітектор, власне, люблю всі кольори. Але є в мене, скажімо, ті кольори, ті кольори, які...
Ну, найулюбленіший.
Колір білого паперу, чистого, недоторканого, білий колір.
А квітка?
Яка моя улюблена квітка? Кульбабка. <laughs>
Скажіть таке питання, якщо б вам випала доля не бути собою, то ким б вам хотілося б бути?
Птахом.
А де б вам хотілося жити, якщо не в Полтаві?
А, це не як птах, де я хотіла б жити, як просто як людина, але не в Полтаві.
Ну, хай буде таке питання.
Ну, я думаю, мабуть, десь на Корсиці.
Цікаво.
Цікаво.
Скажіть, будь ласка, ваші улюблені письменники?
Власне, багато. І Набоков, і Ну, Толстого я, Толстого я не люблю.
А поети?
Поети. Ахматова, мабуть, дуже класично.
Художники?
Художники. Імпресіоністи. Люблю їх найбільше. Практично всі.
Композитори?
Композитори. Стравінський, мабуть.
А яке кіно найулюбленіше?
Ну, я, власне, люблю... Мені дуже подобаються нові фільми, але, скажімо так, ті фільми, які можна передивлятися час від часу з великим задоволенням, то, мабуть, такі старі фільми якісь. «В джазі тільки девушки». Ну, якісь такі драйв-, драйвові цікаві комедії. Дуже люблю радянського періоду фільми.
Добре, скажіть, е,
Такі вони добрі дуже.
зрозумів. А з якими недоліками в характері людини ви готові миритися?
Практично з усіма. Мені легше сказати, з якими я готова не миритися.
А з якими готові не миритися?
<laughs> Не виношу зради. Не виношу, мабуть, знову ж таки, нещирості. Коли нещирі почуття і нещирі слова, і нещирі вчинки, то мені це дуже важко пережити.
А літературні персонажі якісь, які вам до вподоби? Можете якихось назвати?
Я зараз забула, як називався, е, взагалі, е, хто автор книжки, вона називається «Не кричи, волки». Про людину, яка кинула своє життя і в мегаполісі, і поїхала за полярне коло вивчати життя полярних вовків. Як він адаптувався, от саме ця людина, яка змогла вижити в абсолютно дикій природі поряд з великою зграєю полярних вовків, от, мабуть, це був би такий дуже цікавий для мене персонаж сам по собі. Хотіла б поспілкуватися з такою людиною.
А чи є люди, яких ви вважаєте героями в реальному житті?
Ну, звичайно, є. Звичайно, є. Що? По прізвищам, по прізвищам <laughs> не назову.
Ну, добре. Скажіть, яка ваша улюблена страва?
Ну, я, власне, люблю дуже прості страви. Просто овочі, просто риба.
Угу. А напой? Напої?
Напой, каву люблю. Обожнюю каву.
Угу.
<laughs> Каву і воду.
Добре. А яке улюблене ім'я?
Я навіть не знаю. Ну, я звикла до свого. Я б хотіла, щоб мене так і називали Ірина і є Ірина.
Угу. А до чого відчуваєте відразу?
Мабуть, до тарганів. <laughs> Не знаю.
А які історичні ос- е, особистості визивають у вас антипатію?
Викликають антипатію. Берія. Дуже не, не подобається така особистість.
Угу.
Більше, ніж Сталін, не подобається.
Ваш стан духу зараз. Як можете характеризувати?
Спокійний.
А яке улюблене висловлювання? Можливо, гасло?
И тогда все будет так, как должно быть, даже если будет наоборот. Річард Бах, «Ілюзії».
Добре, дякую. Спасибі вам.
Будь ласка.
Мер від громади. За конкурсом оберемо мера та кандидатів в депутати від громади до виборів. Напишемо меру програму. Підтримуємо на виборах восени.